Микола Раджабов працював у галузі монументальної і станкової скульптури, живопису та графіки. Мріяв навчатися у Київському художньому інституті, але не вийшло. Після армії працював в експериментальному цеху Петриківського заводу. Там і засвоїв технологію декоративного розпису та різьблення. Пізніше він познайомився з Григорієм Синицею.
Ця людина була близьким не просто учнем, але й другом Григорія Івановича Синиці. Він перейняв від нього певні традиції, ставлення до мистецтва. І саме завдяки Григорію Івановичу, не маючи професійної освіти, він став знаним скульптором у нашому місті.
Микола Раджабов постійно експериментував, часто в своїх роботах використовував геометричні форми. Переважно це була абстракція, яку він переносив на дерево чи полотно.
Я пам'ятаю, виставка якась, кажу: "Колі, я не розумію, що тут картина одна його була, да? І на цій картині будинки лежать на цю сторону і на цю сторону, а посередині такий зігзаг, от як блискавка. Кажу, щось таке, от, він мені каже, стояли на балконі, курили. І тут блискавка як ударила, і будинки наче лягли. І я, каже, цей момент взяв і зафіксував.
Ірина вперше познайомилася з творчістю Раджабова ще на початку 80-х. Тоді у Народному музеї в Тернах пройшла персональна виставка майстра. Жінка навіть придбала одну з дерев'яних робіт митця.
Я люблю історію, і для мене оці всі картини, всі його роботи, воно щось таке глибинне, таке наші істоки народні. Дуже подобається.
На виставці представлено 25 творів. Оцінити талант художника Миколи Раджабова може кожен, хто завітає до музею Григорія Синиці. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.